Першокурсники ЧНУ для ЗСУ. Під таким гаслом організували традиційну для університету посвяту в студенти. Під час благодійного ярмарку, ініційованого студентською радою, зібрали понад 120 тисяч гривень. Більше знає Ірина Марченко.
Ціна гуманна, можете помітити, 20 гривень всього лиш. Круасан з корицею і з згущенкою. Дуже смачний. Особисто я не куштував, але виглядає ну прям бомбезно. Це у нас картошка. 15 гривень всього. І дуже смачна також, я впевнений просто в цьому. Піци по 20 гривень. Ціна дуже, дуже гуманна. Навіть не гуманна, а благодійна.
Це лише крапля в ярмарковому морі, яке розлилося на площі Черкаського національного університету.
Це дуже згуртовує людей, особливо нас, студентів. Ми, знаєте, як така ще глина, з якої ліпляться люди. І такими заходами, ну, виростають патріоти такі.
Я хочу сказати, що, по-перше, ну, це, звісно, це в нас в пріоритеті допомога ЗСУ. А по-друге, це невеличкий такий захід, який і підтримає нас, і підтримає настрій трішечки, тому що, ну, в наші скрутні часи це дуже важко це все витримувати. І я вважаю, що нам, ну, трішечки десь гульнути треба.
Про підготовку до благодійного ярмарку розповіла староста іншої групи, майбутня психологиня Юліана.
Хоч ми дізналися про нього в 9:30 вечора, але ми згуртовані, наша група неймовірно відповідальні люди, тому ми беремо участь. Ми приготували свої домашні вироби, також купили в магазині, але готувались дуже-дуже до нього, не хотіли підвести.
Першачки університету вже підготувалися до продажу, а отже, можуть і самі купити товари до душі.
Сьогодні у нас лекцій немає, ми зібрались на ярмарку, тут багато друзів, все круто, класно. Рекомендую.
Тут все дуже чудово, багато людей, багато нових знайомств. Пар немає, це вже, я вважаю, для всіх плюс. Можна на кожному столику купити солодощі, їжу, все, що захочете. Дуже підтримує моральний дух, як наш, так і, в принципі, усіх. Тому всім раджу, всі приходьте, всіх раді бачити.
Пройтись ярмарковими прилавками вирішили й викладачі. Завідувач кафедри філософії, соціальних та політичних наук Богдан Калініченко поки тільки придивляється.
Всі ми волонтери. Хтось допомагає рідним, друзям, хтось тим формуванням збройним, які у нас є місцевими. Так? І ми це робимо щомісяця. Але треба шукати і нові форми для того, щоб більше донатів можна було залучити. Якраз це Приклад – це ярмарок якраз от такої роботи креативної нашої молоді, яка хоче таким чином долучитися до благородної мети.
А завідувачка катедри дошкільної та спеціальної освіти Інна Ніколаєску вже придбала подарунок для подруги і колеги, яка активно допомагає ЗСУ.
В знак нашої тісної співпраці і дружби хочу їй презентувати саме ось такий подарунок символічний: Україна, молитва, Черкащина, можливо. Я сама не зовсім роздивилася цю картину, але вона дуже така яскрава, і я думаю, що їй також буде приємно.
Благодійні ярмарки в ЧНУ вже стали традицією, каже ректор Олександр Черевко, тому він закликав кожного долучитись і до цього заходу.
Попробуйте кожний бути учасником цього заходу, бо якщо ви купуєте яку на 100 гривень, на 200, це не змінить якості вашого життя чи там побуту, але це, коли ми всі разом, може допомогти не одному бійцю. І ініціатором сьогоднішнього цього заходу є наша студентська рада, і мене це радує, бо є розуміння у дітей, у студентів, що ми тут, ми можемо тут робити такі ярмарки, бо в цей момент хтось нас захищає.
Такі заходи потрібно проводити, переконана Каріна Вовченко, голова студентської ради. Адже це один із найкращих способів залучити студентів до університетських буднів.
Я вам скажу, як голова студентської ради, що вони об'єднують студентів і мотивують більше допомагати Збройним силам України, тому що всі наші кошти ми виключно допомагаємо тільки військовим.
Виручені кошти спрямують на потреби 4 студентів та випускників, які боронять Україну в складі ЗСУ. Від початку повномасштабного вторгнення колектив і студенти Богданового університету вже зібрали понад 4 мільйони гривень. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».